8.00. Час новин від ТСН. Канал 1.1 мовить в об'єднаному марафоні. Через росіян в Миколаєві сталося дві пожежі. Місто атакували вночі, постраждали будинки відразу на кількох вулицях. Втім, рятувальники швидко загасили вогонь. Ніхто не постраждав. Цієї ночі дісталося і Марганецькій громаді на Дніпропетровщині. Через обстріл зайнялась пожежа. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, електро та газові мережі. А напередодні через обстріл мирівської громади постраждала жінка. По 12 прифронтових містах та селах на Запоріжжі гатели російські військові напередодні здійстили майже 400 сотні ударів, 13 житлових будинків та об'єктів інфраструктури потрощені. 93 третя бригада Холодний Яр спільно з сусідніми підрозділами відбили на бахмутському напрямку один з найбільш масштабних штурмів за останній час. Півтора десятки одиниць важкої техніки, і до трьох взводів штурмовиків за метким складом російські окупанти йшли на позиції бригади в районі села Кліщіївка. Наступали одразу на двох напрямках. І з важкої техніки ворог застосував БМП 2 і танки Т 72 Однак спільними зусиллями екіпажів батальйону безпілотних систем мигб. Атів за підтримки артилерії ворога вщент розбили за 4 години бою. Українські захисники знищили 6 танків і стільки ж БМП. А ще один танк пошкоджено позиції вдалось утримати. Проте росіяни просуваються поблизу Торецька, на Покровському та Курахівському напрямках. Ворожа армія наблизилася до траси Покровськ-Дніпро. Повідомляє місцева влада. Якщо Росіянам таки вдасться на неї вийти, це буде велика втрата для наших сил оборони, адже шляхи для гуманітарних постачань і для підвозу боєприпасів будуть відрізані. Силам оборони України вдалося полонити декількох військовослужбовців із КНДР, однак ті загинули внаслідок. Поранень на полі бою про це під час засідання ставки доповів головком Олександр Сирський. Інформацію підтвердив в своєму зверненні президент Володимир Зеленський. За словами глави держави, окупанти зазнають багато втрат. Крім того, російські військові та північно-корейські наглядачі, взагалі, не зацікавлені в виживанні солдатів КНДР та роблять все, щоб ті не потрапили в полон. Президент зазначив, що Китай, якщо він щирий в своїх заявах про недопустимість розширення війни, може повплив. Вати на Пхеньян. Це один із проявів того божевілля, на яке здатні диктатури корейський народ не має втрачати своїх людей в боях в Європі, і на це можуть вплинути зокрема і сусіди Кореї, зокрема Китай. Якщо Китай щирий в своїх заявах, що війна не повинна розширюватись, потрібен відповідний вплив на Пхеньян. Попри санкції у різних секторах, Росія знаходить чіпи та електроніку і продовжує виготовляти далекобійні ракети. Щомісяця російські військові заводи випускають півсотні іскандерів 30-50 калібрів та десь 50 ракет Х-101. Про це повідомив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. За його інформацією, в запасах Кремль має понад 1400 далекобійних ракет. Найбільше оніксів, їх аж пів тисячі. далі йдуть в бивчі Х-101, Х-55, Х-35, їх на складах близько 400, а ще 350 калібрів і понад 130 іскандерів. Росіяни могли збити пасажирський літак Embraer 190, бо переплутали його з дроном. Про це повідомляє американський канал NBC News з посиланням на розвіддані Сполучених Штатів, те, що саме Кремля на зіткнення з птахами або туман винні в авіатрощі, офіційно заявив радник Білого Дому з нацбезпеки Джон Кірбі. За словами посадовця, вже є попередні дані, і вони готові розслідувати допомогти розслідуванням, але а, відмовився надавати деталі. Літак азербайджанських авіаліній. Прямував з Баку до Грозного на підльоті до Чеченського міста. Саме і сталося ймовірне влучання ППО. Крім того, в регіоні засобами радіоелектронної боротьби заглушили весь зв'язок. Пілоти не могли сісти на найближчих російських литовищах, натомість дотягнули через усе Каспійське море до казахського міста Актау, де й врізалися в землю. Внаслідок аварії 38 людей загинули, 29 дивом вижили. Глава Росавіації заявив, що на момент збиття ситуація в Чечні була складною через удари українських дронів. Тим часом, і міністр транспорту Азербайджану, оприлюднивши перші висновки розслідування, теж заявив, що судно впало через зовнішнє втручання. А очевидці повідомили про те, що чули щонайменше три вибухи, перш ніж у літака почалися проблеми з управлінням. Припинять електропостачання, словацький прем'єр накинувся з критикою на президента Зеленського через його відмову продовжувати транзит російського газу і погрожує наслідками. Роберт Фіцо назвав це цитую надзвичайно дорогим жестом, який буде коштувати всьому європейському союзу, зокрема й словаччині Братислава. Мовляв, втратить на цьому близько півмільярда євро. Київ майже мільярд. А кремль ймовірно два з половиною мільярди євро. Окрім того, за словами словацького політика, в короткостроковій перспективі його країна зіткнеться з підвищенням цін на газ. І якщо з 1 січня транзит блакитного палива з країни агресорки таки зупиниться, то вони готові розглядати заходи у відповідь. Зокрема, Фіцо погрожує припинити постачання електроенергії до України. Питання газу словацький прем'єр обговорював під час особистої зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним у Москві. Володимир Зеленський раніше заявляв, що Україна не розглядає поновлення угоди з Газпромом про транзит газу в новому році і давав зрозуміти, що Київ не погодиться прокачувати російський газ під виглядом азербайджанського. Субсидію на оренду житла для внутрішньопереміщених осіб поширили на всю територію України. Раніше така можливість була лише в дев'яти областях. Нині субсидію матимуть родини переселенців, які орендують житло і витрачають на це понад 20% своїх сукупних доходів. Напередодні уряд ухвалив постанову, яка запрацює наприкінці січня 2025-го. Допомогу на оренду житла для ВПО призначатимуть за аналогією із житловою субсидією. Її розміри визначатимуть індивідуально для кожної сім'ї на суму впливатимуть рівень доходу родини, кількість членів сім'ї та вартість оренди житла. Новий механізм враховує, що ціни суттєво відрізняються не тільки в різних регіонах, а також у великих містах і невеликих селах. Щоби скористатися субсидією, треба обов'язково мати офіційний договір оренди з власником помешкання. Уже другу підземну школу, яка зможе прийняти тисячу школярів, добудували на Запоріжжі. За статистикою лише кожен шостий учень в області вчиться офлайн, бо укриття просто не вистачає. Тож тут зараз зводять ще дев'ять підземних закладів освіти. Про це під час візиту в Запоріжжя заявив міністр освіти та науки Оксан Лісовий. Також він анонсував спільний з міністерством внутрішніх справ експеримент під назвою Безпечна школа в його межах. Усі навчальні заклади обладнають камерами відеоспостереження а там нестимуть службу офіцери безпеки. Це поліцейські з досвідом, які, окрім патрулювання закладу, зокрема, мають протидіяти булінгу та допомагати в вирішенні конфліктів. На це виділяє уряд кошти. На це вже чітко розроблені програми. вже офіцери безпеки проходять навчання спеціальне, вже працюють в школі, в тому числі і тут в Запоріжжі. Прагнемо, щоб заклад освіти був найбезпечнішим місцем в країні, взагалі, тому. Пожежні сигналізації, відеоспостереження, тривожна кнопка, офіцер безпеки, рамка на вході, огороджений периметр.